Доброго дня, ми з України. Закінчив ще один ремень біатлонного типу для українського снайпера. Виконувався із кордури 500Д американського виробництва в кольорі мультикам, стропа мердок плетена поліамідна американського виробництва, фурнітура дуоемівська і фастекси Вуджі 125 кг на розрив один фастекс. І так, ремень біатлонного типу для українського снайпера на гвинтівку вагою до 10 кг. Людина попросила, щоб був снайперський варіант для правші, тобто ліво плече. <coughs> Вибачте. Антабки 30 на зброї, но ми робимо стропу 40. Вони трошки підминаються, але надійна фурнітура. Надійність — це головне. Тим паче, що стропи в тридцятки немає. Вона тільки чорна і, по-моєму, койот. Ну, в принципі, все як завжди. Да, для гвинтівок вагою більше, ніж 8 кг. Замість пластикового напівкільця ставлю металевий трикутник з проволоки, по-моєму, 4 чи 3,5 мм. Ну, коротше, такий цупкенький, добренький. В принципі, все як завжди. Грудна стяжка із свистком. Все. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення.